Номо перенесимося у 80-ті. Радянський Союз заходить в Афганістан. В планах швидка, переможна спецоперація. Але ця війна перетворюється на десятирічну трясовину. Її недарма прозвали радянським В'єтнамом. Це була війна, яку приховували від власного народу, і яка тихо, але дуже впевнено руйнувала імперію зсередини.
15 тисяч. Саме стільки, за офіційними даними, загинуло радянських солдатів за 10 років війни в Афганістані. Для того часу ця цифра була справжнім шоком для радянського суспільства. Оці цинкові труни, що поверталися додому, стали таким мовчазним, але дуже красномовним символом невдачі і, що головне, брехні режиму.
А тепер приготуйтеся, факт, який просто змінює сприйняття всього. Середньомісячні втрати російської армії в Україні в 35 разів вищі, ніж були в Афганістані. Просто спробуйте усвідомити цю цифру. Такого масштабу втрат велика держава не бачила з часів Другої світової війни. І саме з цього шокуючого порівняння ми почнемо наш сьогоднішній аналіз. Як взагалі стає можливим ухвалити рішення, що призводить до таких катастрофічних наслідків? Хто ті люди, які відправляють цілі армії, по суті, на забій? Давайте спробуємо зазирнути за лаштунки Кремля, тодішнього і теперішнього. Дивіться, у 1979 році рішення про вторгнення приймала невеличка групка старіючих лідерів Політбюро. У 2022-му – фактично одна людина. Але ж наскільки схожі мотиви? Страх втратити вплив, сліпа віра у власну винятковість і, що найголовніше, катастрофічна, просто тотальна недооцінка супротивника. Тоді планували стабілізувати режим за півроку, зараз взяти Київ за 3 дні. Результат в обох випадках – повний абсолютний провал початкового задуму.
Але ціна таких амбіцій – це ж не тільки провалені плани, це ріки крові та гори спаленого заліза. Давайте подивимося на конкретні цифри. Вони показують, наскільки виснажливою є ця війна для Росії, набагато більше, ніж будь-хто міг уявити.
Ці цифри просто не вкладаються в голові, чесно. За 10 років Афгану 15 тисяч загиблих. В Україні ця цифра в рази, в рази більше вже за перші роки. Втрати танків в Афганістані менше 150, в Україні тисячі, більше, ніж було в Росії на момент вторгнення. Радянський Союз воював в Афганістані, скажімо так, малою частиною своєї армії. А Путін кинув в український вогонь практично все, що мав, і довів свою армію до стану повного виснаження. І ось цей графік, він просто кричить про те, наскільки все серйозніше з економічної точки зору. Афганістан коштував СРСР менше половини відсотка ВВП. Так, це було обтяжливо, але не смертельно. А от війна в Україні змусила Кремль перевести всю, абсолютно всю економіку на військові рейки. Майже 40% російського бюджету йде на так звану оборону. А це означає, що гроші забирають у медицини, освіти, інфраструктури і просто кидають їх у топку війни.
Знаєте, у кожної війни є своя зброя-символ, якась технологія, яка раптом з'являється і змінює правила гри. Давайте подивимось, як це відбувалося в обох конфліктах.
Історія Стінгера – це просто класичний приклад асиметричної відповіді. До його появи радянські літаючі танки Мі-24 були абсолютними господарями неба. Але одна, відносно дешева, зброя змусила їх повністю змінити тактику. Вони почали літати значно вище, через що втрачали точність, або, навпаки, нижче, ставаючи дуже вразливими. Це не виграло війну для моджахедів, ні, але це зламало радянську перевагу в повітрі.
А от в Україні тут немає якоїсь однієї дивозброї. Тут працює ціла система. Це перша в історії повноцінна війна дронів. Дешевий FPV-дрон за $500 знищує танк вартістю в мільйони. Розвідка з повітря бачить кожен рух ворога, і по ньому одразу ж летить високоточний снаряд. Це створює абсолютно нову реальність. Поле бою стало прозорим. Сховатися практично неможливо.
Але ж війна залишає шрами не лише на землі. Вона калічить душі цілих поколінь і повністю перекроює карту світу. Давайте подивимося, як ці дві війни змінили суспільства та створили, ну просто дивовижні, майже іронічні геополітичні альянси.
І ось тут ключова, фундаментальна відмінність. Афганський синдром, оця травма ветеранів і тотальна брехня влади, він підірвав довіру до СРСР і, по суті, прискорив його розпад. Кремль сьогодні, схоже, вивчив це урок. Замість того, щоб приховувати втрати, він заливає суспільство пропагандою, залякує репресіями і буквально відкуповується від горя, виплачуючи родинам загиблих величезні гроші. Це такий цинічний розрахунок, який поки що дозволяє утримувати суспільство в стані керованої апатії.
А ось це, ну це просто вишенка на торті. Вища іронія історії. Сучасна Росія, чиї сили скуті в Україні, змушена шукати союзу з тими самими силами, проти яких Радянський Союз воював 10 років. Визнання Талібану – це ж не просто якийсь дипломатичний хід, це ознака глибокої геополітичної трансформації, де Москва втрачає статус гаранта безпеки в Центральній Азії і змушена йти на прагматичні, але дуже сумнівні альянси.
І ось тут, мабуть, найважливіший урок з усієї цієї історії. Прорадянський режим в Афганістані тримався цілих 3 роки після виводу військ. Чому? Тому що Москва продовжувала вливати в нього сотні мільйонів доларів. Щойно грошовий потік припинився, режим впав за лічені тижні. Це таке холодне нагадування про те, що перемога у війні – це лише половина справи. Виживання держави-партнера після неї повністю залежить від непохитної та довгострокової підтримки союзників.
Михайло Горбачов колись назвав Афганістан кровоточивою раною, яка прискорила розпад імперії. З огляду на все, що ми сьогодні побачили, безпрецедентні втрати, економічне виснаження, соціальну трансформацію, чим стане Україна для сучасної Росії? Можливо, це вже не просто рана, можливо, це тотальна системна інфекція, яка переформатовує не лише саму Росію, а й увесь світовий порядок. Це питання поки що залишається відкритим.